Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нові дати відкриття собачого притулку. Лікарням щоденно необхідна донорська кров та діляться нею неохоче. Медичні працівники міста відзначили своє професійне свято заздалегідь. Тепер про це інше більш детально. Відкриття притулку для собак знову переноситься. Нагадаємо, тридцять першого травня на черговій сесії міської ради мер Руслан Токар пообіцяв, що будівництво завершиться вже на початку червня. А от щодо його відкриття, на офіційному сайті мера фігурує нова дата, щоправда, доволі розмита – початок липня дві тисячі тринадцятого. Наразі притулок здали в експлуатацію, тепер потрібен час для його технічного укомплектування необхідним обладнанням. На це, згідно інформації на офіційному сайті міського голови, піде два-три тижні. А вже на початку липня притулок повинен почати повноцінно функціонувати. Як пообіцяли у відповіді на сайті, відлов собак для притулку почнуть з району вулиці Барнаульської. Нікопольські дороги майорять ямами та вибоїнами, причому не тільки у віддалених районах міста. Ями на проспекті Трубників сягають метра завдовжки та десятки сантиметрів завглибшки. Місцеві водії намагаються їх об'їжджати, а от тим, хто в Нікополі вперше, щастить не завжди. Не кожному вдається не зловити яму. Міський голова Руслан Токар заявляв про те, що скоро розпочнеться капітальний ремонт проспекту Трубників вартістю одинадцять мільйонів. За його словами, тендерна процедура вже завершена, а от точні дати початку ремонту на проспекті та інших вулицях не уточнюються. Що ж, будемо чекати офіційних відповідей і, звісно, ремонту. А поки водіям слід бути якомога обачнішими, об'їжджати ями та не псувати свої автівки і нерви. Лікарні, як і раніше, щоденно потребують донорської крові. Проте бажаючих поділитися нею стає все менше. Напередодні Міжнародного дня донора ми поспілкувались з головним лікарем Нікопольської станції переливання крові Едуардом Ковтуном та дізнались про процедуру здачі крові, її безпечність та навіть корисність. Незважаючи на те, що вчені та дослідники розробили майже стовідсотковий замінник людської крові, потреба в донорах не спадає. Користуватись замінником крові можуть собі дозволити лише дуже багаті країни, усім іншим доводиться сподіватись лише на донорську кров.
Та бажаючих поділитися нею стає все менше. Нікопольська станція переливання крові помічає зниження кількості донорів майже на третину.
В этом году мы приняли около полутора тысяч, то есть спад донорства у нас наблюдается где-то до двадцати-тридцати процентов. Мы еле-еле справляемся, покрываем потребности города, мы практически даже недовыполняем план.
Причому лікарні щоденно потребують донорської крові. В основному вона йде на лікування дітей з онко та захворюваннями крові.
Частично мы отдаем кровь в Киев на препараты, которые выпускаются, онкопрепараты и препараты для э, остановки крови. Невостребованные у нас мы отдаем в областную станцию переливания крови, а они отдают ее в областную больницу Мечникова и в областное онкогематологическое отделение, потому что детей, к сожалению, много и потребности там колоссальные.
Найбільша кількість донорів крові у Нікополь серед феросплавників та металургів. Здають також близькі та родичі тих, хто потребує переливання. Чимало людей остерігаються цієї процедури, хоча, як кажуть лікарі, даремно. Процедура здавання крові не тільки повністю безпечна, але й корисна.
У нас на сто процентов исключена возможность заражения каким-нибудь инфекционным заболеванием, гепатитом или еще чем-нибудь. Вот, поэтому берем мы максимальную дозу крови у наших доноров четыреста пятьдесят миллилитров. Это абсолютно безопасная доза крови, которая не приносит никакого вреда и которая компенсируется организмом буквально в течение нескольких суток. Замечено, что люди, которые систематически сдают кровь, у них происходит очищение организма, у них происходит омоложение организма, у них уходят атеросклеротические бляшки, у них лучше себя чувствует сердечно-сосудистая система, и эти люди дольше живут.
У Нікополі та Нікопольському районі проживають шістсот п'ятдесят п'ять почесних донорів. Це люди, які здали кров більше сорока разів. Є серед них і заслужений донор Сергій Дятлов. Він поділився своєю кров'ю сто сім разів. Поповнити ряди цих почесних городян може будь-яка здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, за умови, що вона не має гострих та хронічних хвороб, не хворіла на гепатит та венеричні захворювання. Тим, хто прикрасив своє тіло татуюванням чи пірсингом, має глибокі подряпини чи рани, доведеться почекати рік, здати аналіз на ВІЛ, і тільки після цього ця людина може приєднатись до почесної справи – стати донором. шістнадцятого червня працівники медичної галузі відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні цієї дати їх запросили до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру, щоб привітати. Професія медика одна з найзначущих та найважливіших. Це не просто робота, це поклик душі. Про них можна сказати, лікарем не стають, ним народжуються. З нагоди професійного свята та за багаторічну сумлінну працю міський голова Руслан Токар нагородив лікарів та медсестер почесними грамотами та подяками. Та привітав і подякував всіх присутніх за їх нелегку, але дуже важливу роботу.
Зараз нікопольська медицина переживає складний період, вона піддається кардинальним змінам. У цих складних та непередбачуваних умовах доводиться жити нашим лікарям. І вони пристосовуються, отримують нові кваліфікації та знання, допомагають хворим. Це розуміє влада. Міський голова Руслан Токар пообіцяв усіляко допомагати медичній сфері. Зокрема, він заявив про те, що вже в цьому році медпрацівникам будуть видаватись квартири за пільгами. Мер також впевнений, що разом влада з лікарями побудує медицину майбутнього.
Знаю, что скорые машины появились. Я знаю, что действительно сложно, но амбулатории открываются. Недостаточно, но деньги выделяются. Я знаю, по вторичной там системе есть проблемы. Но поверьте, все делается правильно. И рано или поздно мы сделаем так, как должно быть. Может, чуть больновато, да, согласен. Ничего, но то, что происходит, оно должно заработать, и оно заработает. И вы, вам огром-, огромная благодарность, что вы в этой ситуации работаете. Спасибо, с праздником, удачи, благополучия, счастья, здоровья, всего самого наилучшего.
Смерть не хочет щадить красоты, ни веселых, ни злых, ни крылатых, но встают у нее на пути люди в белых халатах. Люди в белых халатах, вот опять у нее на пути. И дыхание станет ровней, и страдания отступят куда-то. Лишь нагнутся к постели твоей люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах у постели склонились твоей. Сколько раненых в битве крутой, сколько их в тесноте медсанбатов отнимали у смерти слепой люди в белых халатах. Люди в белых халатах отнимали у смерти слепой.
И на свете тебя еще нет, и едва лишь откроешь глаза ты, твою жизнь охраняют от бед люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах, твою жизнь охраняют от бед. Вечный подвиг, он вам по плечу, ваши руки бессонны и святы. Низко вам поклониться хочу, люди в белых халатах. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, тринадцятого червня, температура вночі плюс двадцять один, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок шість відсотків, малохмарно, можливий невеликий дощ. У п'ятницю чотирнадцятого червня температура повітря вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків, малохмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. У суботу п'ятнадцятого червня вночі плюс двадцять один, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків, малохмарно, можливий невеликий дощ. У неділю шістнадцятого червня вночі плюс двадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, малохмарно.
Нікопольський міський відділ Головного управління М В С України в Дніпропетровській області запрошує на службу в органи внутрішніх справ. Кандидатів з числа цивільної молоді на службу в органи внутрішніх справ віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, освіта не нижче, ніж повна середня, чоловіки, які в встановленому порядку пройшли дійсну строкову військову службу в Збройних силах України або навчались на військовій кафедрі у вищих навчальних закладах. З питань оформлення необхідних документів для прийому на службу звертатись за адресою: Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Станіславського, будинок один, кабінет двісті сім. Телефон для довідок п'ять чотирнадцять двадцять дев'ять.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.